дев'ятнадцятого серпня – одне з найбільших християнських свят – яблучний або другий спас. Воно символізує настання осені. У народі кажуть, прийшов спас, держи рукавиці про запас. А от тримати про запас яблука у цей день ніяк не можна. За церковним звичаєм їх необхідно святити разом з іншою спасівською атрибутикою, яку можна придбати на імпровізованому ринку. Тут чималий вибір спасівських кошиків різного плетіння та дизайну, дорослі та дитячі. Одні оздоблені святковими прикрасами, інші – голі, в очікуванні творчого натхнення свого майбутнього господаря. Такі лозові кошики сімейного виробництва пропонує Оксана Кемінь. Каже, їхня собівартість не з дешевих, адже матеріал подорожчав, тож і вартість відповідна.
Ми лозу купляємо, лак, фарба. Собівартість досить дорога тепер стає. Лоза дорога. Все дороге, то і на лозу на нас піднімають також ціни. То й нам не виходить ніяк дешевше. Ну так стараємося, щоб і людині було не дуже дорого, і ми, щоб хоч щось там заробили якусь копійку. сто двадцять гривень така середня ціна.
Середня ціна.
Да, да, да. Хіба вже дуже якийсь, ну, такий мистецько зроблений кошик, то буде, звісно, дорожче. Такий, що він робиться в одному екземплярі, в двох.
Втім, ексклюзивні вже розкупили, каже Оксана. Окрім місцевих, на ринку є також імпортні кошики польського виробництва. Продавці запевняють, на них чималий попит, адже вони білосніжні, незвичні, а коштують від двохсот гривень і вище.
Такі коштують двісті вісімдесят гривень.
Така якась груба лоза.
Да, та, та. Це, це, це нова модель така.
Прилавки наметів просто надломлюються від спасівської атрибутики та прикрас для кошиків. Серед них яскраві квіткові композиції зі штучних квітів. Чималий вибір декоративних яблук та груш, оздоблених стрічками та божими корівками. Не бракує і святкових рушників на кошик, атласних та з мереживом. У переддень Спаса на ринку чимало людей, тож покупців вистачає.
Досить доступна ціна і гарненько мені для мого улюбленого онука. І тому я вибрала маленькі, дрібненькі оздоблення гарненьке. Достатньо для дитини буде симпатично. Вибір дуже, насправді, дуже великий, і наш, наш народ дуже вміє це красиво подати. Так що знайдеться і для тих, хто більш має великий достаток, і для тих, хто поскромніше.
Що це в тебе таке є?
Косичок.
А куди ти з ним підеш?
На морозиво.
На морозиво? А спочатку до церкви, мабуть, так? Важливим атрибутом яблучного Спаса є також ароматний букет з різнотрав'я. Перш за все, це оберіг, кажуть продавці. Створюють запашні композиції вони самотужки.
Самі все, все ми всі самі квіти, трави збираємо, сельок, чортополох від всього злого, аби все було в хаті добре.
Аби від злих очей, знаєте, охороняє. Ну, а тепер калина – це символ України. Ну, а пижма – це, як вам сказати, пижма – це і лікарська трава. Ну, що ж тут є? Полин так само.
Ольга Цьома, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.